дванадцятого березня у Луцьку відкрили мотосезон. Байкери зібралися з двох мотоклубів, щоб разом дати старт новому сезоні. Зібралося близько двадцяти мотоциклістів, аби вирушити в спільний мотопробіг маршрутом через Нововолинськ, Володимир, Любомль, Ковель і знову до Луцька. У кожному місті до колони приєднувались нові учасники – мотобрати різних куточків Волині.
Для нас відкриття мотосезону – це якби традиційний захід. Ну, якби після зими перерахуватися і зустрітися з новими людьми, старих, якби то кажуть, не забувати. Ну і зараз ми, наша мета проїхатися Володимир, Ковель, зустрітися з нашими хлопцями.
З початком повномасштабної війни багато представників мотоспільноти долучилися до лав Збройних сил України. Сьогодні мотоклуби не лише організовують спільні поїздки, а й беруть участь у благодійних ініціативах, підтримуючи військових та вшановуючи пам'ять полеглих побратимів.
На жаль, сьогоднішній такий час, що у нас тільки практично благодійні виїзди, благодійні збори, волонтерство і думка про нашу перемогу.
Мотопробіг мав благодійну мету – підтримати українських військових. Учасники збирали кошти на потреби сотої окремої механізованої бригади.
Наша мета – проїхатися максимально містами Волині, області нашої, по всіх практично містах, районних, районних центрах і почтити пам'ять загиблих героїв на меморіальних дошках. Там лежать і наші брати, і це наші захисники. Ми в першу чергу їм дуже вдячні за захист нашої України і за пожертву свого часу і здоров'я заради перемоги.
У кожній точці згідно маршруту учасники мотозаїзду зупинялися, аби вшанувати пам'ять своїх побратимів, які загинули на війні. На місцях пам'яті та біля меморіалів мотоциклісти клали квіти, схиляли голови в скорботі та згадували кожного, хто віддав життя за Україну. Це були хвилини тиші, пронизані глибокою повагою, вдячністю та братерською тугою.
Вирішили зробити пробіг по Волинській області, заїхати, покласти квіти нашим героям, трошки показати, що ми ще є. І, можливо, хтось побачить і буде долучатися до нас.
Для учасників мотозаїзду це не лише хобі, а й джерело сильних емоцій. Дорога, рух у колоні, спільна мета – усе це створює особливу атмосферу.
Це не розказати, це тільки виливається на дорозі, коли ти накатуєш кілометри, коли ти накатуєш, об'їжджаєш областя, переїжджаєш кордони. Це почуття Постійно ми зимою живемо і чекаємо відкриття сезону, цього моменту, коли можна викотити байк.
Мотоспільнота Волині об'єднує десятки байкерів з різних міст області. До неї входять як офіційні байкерські клуби, так і незалежні мотоциклісти, які долучаються до зустрічей та спільних заходів.
На Волині є два байкерських клуби – це Lions M C і Western Bikers M C. Western Bikers M C – старіший клуб за нас. Ми тут тільки десять років, їм вже більше двадцяти років. І більше клубів, ну, були. Зараз про них щось нічого не чути, ніде не видно. Так. Багато є людей, які не відносяться взагалі ні до якого клубу, але також їздять на мотоциклах, приймають участь в різних заходах, які ми організовуємо.
Мотосезон триває не увесь рік, але й у зимовий період спільнота не втрачає активності.
Ми постійно на зв'язку, ми постійно це мотоспільнота, це велика спільнота не тільки на території України, а й за межами її кордонів. Ми постійно спілкуємося, постійно плануємо якісь виїзди, якісь прокачки, якісь збори, постійно перераховуємося. Сьогодні треба перераховуватись частіше, бо смертність переважає народжуваність. І ми постійно на зв'язку.
Байкери звертаються до всіх учасників дорожнього руху бути уважними, особливо під час мотосезону. Мотоциклісти менш помітні на дорозі, тож водіям важливо стежити за дзеркалами, дотримуватись дистанції та не створювати небезпечних ситуацій. Безпека на дорозі – це спільна відповідальність, і саме вона допоможе зберегти життя та здоров'я.